Червонодончани День газовика завжди зустрічають з особливою пошаною, адже більшість мешканців селища працюють на підприємстві «Шебелинка газвидобування». У Палаці культури розташувався музей слави газовиків-шебелинців. Тут можна побачити численну кількість нагород підприємства, дипломи та подяки. Представників газової та нафтопереробної промисловості відбулося у великому залі Палацу культури. Почали дійство з несення прапорів України та Укргазвидобування. Вітав винуватців свята голова Червонодонецької селищної ради Анатолій Ноздрачов. Згадав роки роботи на родовищі своїх земляків та побажав загального підйому газовій промисловості країни. Слова привітання лунали від голови Балаклійської райдержадміністрації Степана Масельського та голови районної ради Івана Столбового. Поздоровляв і дякував за самовіддану працю газовиків директор Шебелинка газвидобування Юрій Фесенко. Успіхи та виробничі досягнення у 70-х роках були на вищому рівні. Підприємство видобувало 32 мільярди кубометрів газу.
Рівно 57 років тому назад на газовій карті Радянського Союзу і Європи з'явилося унікальне по своїй суті і непередбачуване по масштабам родовище – це Шебелинське. Першою скважиною з глибини 1651 метр вдарив фонтан. І це стало початком нової історії в газовидобувній галузі. Такого родовища, як Шебелинське, на той час ще не знала Європа, та й не знав, мабуть, ще світ, тому що на таких глибинах, як потім з'ясувалося, були надзвичайно серйозні поклади вуглеводнів.
Юрій Фесенко вважає, що останнім часом відбувається поступовий підйом галузі. Далі гостей свята чекала розважальна програма, запропонована місцевими та харківськими артистами. Проникливі голоси дівчат з тріо бандуристів «Купава» зачарували глядача чуттєвістю та щирістю. Артисти протягом вечора вражали яскравим виконанням пісень та вдалими постановами танців. Вдячні аплодисменти говорили про настрій гостей та винуватців свята.